Доброго дня! Мене звати Олександра і ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми будемо квасити капусту. Вже прийшла осінь, всі квасять і ми починаємо квасити. Для того нам потрібно капуста, морква, сіль, шатківниця ще моєї мами. І в чому ми будемо заквашувати? І миска. Ще нам потрібен баняк, в якому ми будемо заквашувати капусту. Ну і якийсь тягар, щоб притискати, то пізніше я покажу. А нам ще потрібна така терка, що я тру корейську моркву, тому що я буду терти моркву на такій терці. Приступаємо до роботи. Розрізаємо капусту. Видаляємо качан. 2,5 кг капусти, то є дві головки. Отак я беру, то є 2,5 кг. Я даю одну моркву, одну таку велику моркву. І столову ложку солі, таку рівну столову ложку, не з гіркою, просто рівна ложка. Ми будемо квасити, а не пересолювати. Так, приступаємо до роботи. Вже забула, як терти. <laughs> Раз в рік натираємо. Ми кожного року готуємо 30 літрів капусти. Так. Отака у нас вийшла посічена капуста. Можна і ножом різати, не обов'язково шатківницею. Зараз я ще потру цю моркву. Одну морквину мені потрібно на ту кількість капусти. 2,5 кг капусти мені потрібно одну морквину. Така вона буде. Капустка. Зараз я заберу. Отака морквочка у нас вийшла. Забираю шатківницю, вона мені трохи заважає. Така у нас капуста вийшла. Капусту не трете і не мнете, просто перевертаєте легенько. Так, додаєте моркву.
Підставляю миску. Даєте столову ложку солі. Рівно. Більше не потрібно. І перемішуєте руками. Капусту акуратно перемішуєте. Не тиснете, не дусите. Перемішали. І зараз будемо викладати в ємкість, в якій вона буде кваситись. Вкладаю всю. 2,5 кілограми тут є. І одна морквина. Столова ложка солі, рівна, без чубка. І легенько притискаємо. Я продовжую терти капусту 2,5 кг. Знову беру дві головки капусти і одну морквину. Знову потру, перемішаю і покладу в баняк її. Трамбую легенько. І так, поки не наповню цю ємкість повністю. І тут прийшла мені допомога. Появився Юрко. Як йому то виходить дуже гарно. Бачите, як я скоро перетру ту капусту? Дивіться, який він задоволений. Скажи щось.
Що буду казав?
Як тобі терти капусту? Чи тобі подобається?
Невдачно зайшов.
Мені дуже пощастило, значить. Так, Юрій мені знову потер дві капустини. Зараз я стру моркву. Перемішаю моркву знову. І так, поки в мене капуста не закінчиться. Так, даю сіль. Сіль має бути кам'яна, не йодована, кам'яна сіль. Приправи інші я не даю. Якщо є в інших рецептах, дають лавровий листок, чорний перець. В капусті починається процес загнивання. Я вже пробувала. Такий варіант найкращий. Після того, як ви сквасите капусту, ви собі будете додавати перець, все, що вам подобається. І будете з цієї квашеної капусти готувати. Можна навіть давати солодкий перець. Все, що вам до вподоби.
Приминаю капусту. Ще один раз закладемо і можна буде відставляти. Доложуємо капусту доверху, не до самого кінця, щоб вона ще мала місце, як вона почне бродити. Так, зараз я притисну, покладу тягар якийсь і покладу якусь тарілку, щоб можна було притиснути тим тягарем. Вона через якийсь час пустить сік. Набрала 3-літрову банку води і притисну, у мене буде тягар. Так вона буде стояти до завтра. Завтра я все познімаю. Практично в такий самий час знімлю все. То я показую, що я буду робити завтра. Знімлю. Візьму миску іншу і половину цієї капусти викладу. Просто розпушу знову її. Отак розпушу, щоб з неї вийшла гірч. Капуста має завжди гірч. Такий запах, щоб потім вас не переслідував. Половину виберу капусти сюди знову на наступний день. І так вона в мене постоїть рівно годину. А цю, що до самого дна, переверну і спушу. Через годину часу, година часу пройшла, вона так постояла, але вся капуста аж до самого дна, ви розрухуєте її. Через годину часу я знову повторюю те саме, що робила сьогодні. Трамбовую, трамбувала. І тут також.
То вже буде сік, відносно, досить багато соку буде, але мусить вийти гірч. Дехто проколює її, але все рівно то не ефективно проколювати, все рівно потім відчувається в капусті. І далі втрамбовуємо і ставимо вже на квашення, отак як я робила, тарілку даю, банку з водою. І ще вона в мене буде кваситися в теплі 4 дні. Через 4 дні я перекладу в банку, 3-літрові банки. Перекладеться, скільки буде капусти, і зверху буде закрита капуста соком, обов'язково. Капуста завжди має бути закрита соком. Якщо вам, допустимо, бракує соку, замало буде, ви можете перекип'ятити води холодної, перекип'ятили і долили собі кипяченої холодної води. Накрили кришкою капроновою. Я пізніше покажу. 4 дні тому я заквашувала капусту, подібно робила, все абсолютно робила так само, як сьогодні. І я буду розкладати вже ту капусту в банки. Просто вона вже прокисла, вже готова. 4 дні пройшло, неповне. Просто беру сухі банки і накладаю повністю тою капустою. Капуста є жовтувата, тому що є морква. Отак приблизно має бути натрамбовано в банку капуста. І має бути зверху сік. Бачите, як плаває. Капуста має бути постійно така от, плавати в соці, щоб вона не була суха. Треба контролювати, бо вона в якийсь період часу сік пропадає. Якщо ви викладаєте капусту, залишається вам сік, просто перелийте собі якусь ємкість і потримайте його в холодильнику. І як вам потрібно буде, просто подоливаєте. А якщо не буде соку, то просто кип'ятите воду і доливаєте кип'ячену холодну воду. Накриваєте кришкою. Капусту ставите на піддон, тому що вона все рівно може пропускати. Десь може вона ще процес бродіння йти в будь-якому випадку. Якщо ви поставите в холодніше місце, процес бродіння припиниться. Якщо чуть-чуть тепліше, воно ще чуть-чуть може підброджувати. Піддон має бути постійно. Така у нас виходить капуста. Якщо вам сподобалося моє відео, дуже буду вдячна, якщо ви поставите мені лайк або дизлайк. І якщо підписуєтеся на канал, буду дуже тішитися. Дякую, до побачення.